Так, добрий ранок. Ми з вами продовжуємо працювати з темою з розділом електродинаміка. Попередня тема був електричний струм у електролітах, у рідинах. І сьогодні ми перейдемо до наступного виду провідників, це гази. І поговоримо з вами про електричний струм у газах. Запишіть тему уроку «Електричний струм у газах». Так, ми з вами на попередніх уроках розглядали електричний струм у металах, електричний струм у рідинах. Наступним по черзі є така речовина, як такий вид, агрегатний стан речовин, як гази. Гази в нашому всесвіті займають дуже багато, дуже велику кількість займають, велику частку по процентному вмісту, тобто 99 цієї речовини в всесвіті перебуває саме в стані газів. Ну і в цьому стані знаходиться речовина в зірках, у туманностях, в міжзоряному просторі. І на Землі ми теж маємо дуже багато справу з газами. Наприклад, ми дихаємо повітрям. Повітря – це суміш газів. Кисень із цієї суміші ми споживаємо, видихаємо вуглекислий газ. Так, і <clears throat> електричний струм за певних умов теж може проходити через гази. Прикладом такого проходження електричного струму через гази є, наприклад, полярне сяйво. Я думаю, ви теж його спостерігали. Воно інколи в Україні спостерігається. Цією весною воно було, наприклад, декілька ночей можна було спостерігати. Так, отже, сьогодні ми з вами вияснимо, які частинки є носіями електричного струму в газах. Пригадаємо спочатку, от у металах частинками, які переносять струм, є, допоможіть мені, бо я забувся, які частинки в металах електричний струм?
Вільні електрони.
Вільні електрони, так, Віка. Добре. Так, у рідинах які частинки є носіями електричного струму? Ще хтось, будь ласка, крім Віки. Так. Так. Може, Арсеній. Включи мікрофон. Що є носієм електричного струму в іонах?
Так, Арсеній.
Нейтрони.
Ні, іони, не нейтрони. Вільні, позитивні та негативні іони. Так, гаразд. Добре. Ну і отже, наступне по черзі у нас є гази. Дивіться, якщо у нас є така простенька установка, дві пластинки приєднані до електрометра, і пластинки заряджені протилежними зарядами. На одній пластинці у нас негативний заряд, на іншій позитивний. Так, електрометр показує відхилену стрілку, це значить, що присутні там заряди. Якщо між цими пластинками знаходиться просто повітря, то заряд досить довго триває. Ну, не зникає на цих пластинах. Так, а якщо ж ми, от, наприклад, запалимо полум'я між пластинками, то дуже швидко стрілочка піде в бік зменшення заряду, і через деякий час заряд зникне. Значить, можна, який висновок тут можна зробити, як ви думаєте? Є в когось якісь ідеї? Чому так відбулося? Чому заряд зник на пластинах? Ну, мабуть, коли повітря було в нас розжарене, то заряд проходив через це розжарене повітря між пластинками і урівноважився. Тобто негативний перейшов на позитивно заряджену пластинку, електрони перейшли, і заряд на пластинках урівнявся. Так, таким чином можна сказати, що от холодне повітря не є провідником, а якщо повітря розжарити за допомогою, наприклад, полум'я від свічки, то це повітря стає провідником і воно починає пропускати через себе заряджені частинки. Так, що ж відбувається в розжареному повітрі? В розжареному повітрі у нас молекули або атоми починають швидше рухатися, з певною енергією вдаряються одна по одній, або точніше взаємодіють. І внаслідок такої взаємодії у нас можуть із атомів вилітати електрони. І якщо з атома вилітає електрон, то сам атом перетворюється на позитивний іон. А позитивний іон – це вже рухома заряджена частинка, яка може рухатися. Далі цей електрон, що вилетів, він теж рухома заряджена частинка, теж може рухатися. Але до того ж ще він може приєднатись до нейтрального атома, перетворивши його на негативний іон. Таким чином, ми відразу бачимо, скільки видів частинок у нас з'являється в такому розжареному повітрі.
Вільний електрон – один вид, позитивний іон – другий вид і негативний іон – третій вид. І всі ці частинки, так як у газі взагалі всі атоми, всі молекули, вони можуть рухатися, то і ці заряджені частинки, вони теж можуть рухатися. Такий процес утворення в газі позитивних, негативних іонів та вільних електронів називається іонізацією газом. Звідки вони беруться, ці частинки? З звичайних нейтральних атомів, які є в кожній речовині. Так. І що ж відбудеться, якщо такий газ потрапить в електричне поле? В нашому випадку електричне поле – це були дві оці пластинки з зарядами на них. От між ними створювалося електричне поле. Коли цей газ потрапляє в електричне поле, то оці заряджені частинки починають притягуватися. Негативно заряджені частинки, це вільні електрони і негативні іони, починають притягуватися до позитивної зарядженої пластинки, яка утворює поле, а позитивно заряджені частинки, позитивні іони, будуть притягуватися до негативно зарядженої пластини нашого конденсатора. Вони почнуть рухатися. Коли вони будуть рухатися, по газу йтиме електричний струм. Ну, а якщо пластинки були заряджені, до них не підходив новий заряд, тобто зовні він не розділявся в якомусь там джерелі електричного струму, якщо це просто заряджені частинки були, то через деякий час заряд на пластинках урівняється і струм припиниться. Так. <clears throat> От на схемі видно, як до яких пластин у нас які заряди будуть рухатися. Значить, отже, можемо зробити висновок, що електричний струм у газах, або його ще називають газовий розряд, це напрямлений рух вільних електронів, позитивних і негативних іонів. Якщо ми заберемо свічку із-під оцих пластин, тобто відразу припиниться процес іонізації, ті іони, які були, долетять до пластин, нові утворюватися не будуть, і зрозуміло, що струм в цьому випадку припиниться. Так, можливий і зворотній процес до процесу іонізації – це процес рекомбінації. У нас подібне було із рідинами, там тільки не іонізація була, електролітична дисоціація, зворотній процес називався рекомбінація. І тут до іонізації, відповідно, зворотній процес теж називається рекомбінація. Це процес, з якого електрони, позитивний іон об'єднуються, утворюючись нейтральний атом або молекулу. Так. <clears throat> Вільні електрони в нас, якщо доходять до анода позитивно зарядженої пластинки, то вони поглинаються її. Вільні іони біля електродів Наприклад, якщо позитивний іон підходить до катода, на якому багато електронів, він отримує від нього електрон і теж стає нейтральним атомом. Таким чином, коли іони доходять до пластин, вони отримують те, чого їм не вистачає, або віддають те, що в них зайве, і перетворюються на атоми. Так, отакий розряд, який ми перед цим спостерігали на прикладі з запаленим пальником, там, називається несамостійним, тому що для підтримки процесу іонізації треба постійна дія цього полум'я, тобто повинно полум'я весь час нагрівати наш газ. І оцей чинник, який створює іонізацію, називається зовнішнім іонізатором. В нашому випадку зовнішнім іонізатором було полум'я цієї спиртівки, яка горіла між полум'я, з якої горіло між зарядженими пластинами. Крім того, іонізаціями можуть бути, крім нагрівання газу, може бути ультрафіолетове випромінювання, рентгенівське випромінювання, радіоактивне випромінювання, електричне поле, ну і деякі інші чинники. Серед основних це оці нагрівання, ультрафіолетове, рентгенівське, радіоактивне випромінювання і електричне поле. Ці фактори у нас є, спричиняють іонізацію газом, і такий розряд, який відбувається тільки під впливом зовнішнього іонізатора і припиняється, якщо зовнішній іонізатор прибрати, називається несамостійним газовим розрядом. Значить, можна спостерігати, як залежить сила струму від напруги в такому прикладі розряду. Значить, ось це можна помітити. Ну, ось дивіться, у нас є ось така колба скляна, в яку внесено два електроди і викачано, ну, створено тут відповідний тиск газу. Так. Далі вчинено сюди, встроєно іонізатор у даному випадку, наприклад, якийсь радіоактивний елемент, так, і через цю колбу між пластинами пропускається електричний струм. При наявності іонізатора виникає електричний струм. І піднімаючи напругу цього електричного струму від джерела з допомогою цієї ручки, значить, і вимірюючи силу струму, можна зафіксувати отак на графіку. Перша ділянка – це від точки О до точки А, це коли сила струму майже прямо пропорційна напруги. Тут виконується фактично закон Ома в нас. Якщо в подальшому ми будемо збільшувати напругу, то тут пропорційність вже зменшується, тобто напруга ростиме швидше, ніж сила струму. Так, але все ж таки із зростанням напруги сила струму буде зростати.
Так, і тут в кінці цієї ділянки відбувається така точка, після якої зростання напруги сила струму вже не зростає. Така сила струму називається струмом насичення. Це відбувається тому, що у нас вже до пластин долітають всі іони. Ну, фактично іони, які утворились іонізатором, вони всі долітають до пластин. Настільки при великій напрузі, швидкості їхнього долітання вистачає, щоб вони не рекомендували і всі долітали. Але <clears throat> ну, для того, щоб струм збільшувався, треба, щоб було більше іонів. А більше у нас не утворюється від цього зовнішнього іонізатора. Тому відбувається таке насичення. Якби ми напругу тут не підвищували на цій ділянці, сила струму не зростає, бо вони і так усі вже долітають. Ну і остання ділянка, це відбувається такий пробій. Пробій – це така ділянка СД, при якій вже далі відбувається різке зростання сили струму. Так, тут уже сама іонізація не самостійна, не самостійний розряд, він вже перетворюється на самостійний. Далі саме електричне поле, яке виникає, воно вже спричиняє іонізацію. І досить багато утворюється нових іонів не від дії іонізатора оцього, що тут знаходиться, а від сильного електричного поля, яке з'являється при високій напрузі. Значить, така іонізація не самостійна, можна ще назвати іонізація електронним ударом. Це коли від молекул відриваються електрони внаслідок того, що ці молекули бомбардуються іншими електронами з досить високою енергією або іншими іонами. Ну і внаслідок такої високої енергії, ну, високої саме для атомів, не в межах наших макросвіту, нашого високою в межах мікросвіту, в масштабах. Так, і відбувається іонізація вже не від цього зовнішнього іонізатора, а від самого процесу проходження електричного струму по газу. Ось це можна на такій анімації спостерігати, якщо електрон літає там в атом і, пролетівши біля нього, ще й з нього один електрон вибиває. Це називається іонізація електронним ударом. Іонізація електронним ударом, і на цій ділянці, на графіку, це видно в вигляді такої лавини. Отже, спочатку закон Ома в нас виконується при підвищенні температури напруги, потім відбувається насичення, напругу підвищуємо, сила струму не підвищується, бо і так усі іони у нас долітають, добрий день, долітають до пластинки. Так, і у подальшому при досить великих напруженостях електричного поля у нас виникає іонізація електронним ударом, і вже без зовнішньої іонізації розряд уже самопідтримується.
Так. От такий розряд називають уже самостійний газовий розряд. Розряд, який виникає вже без дії зовнішнього іонізатора, називається самостійним. Це іонізація електронним ударом, це приклад реалізації самостійного газового розряду. Значить, самостійні газові розряди, отже, газові розряди, або електричний розряд, це газовий, це електричний струм у газах, бувають самостійні і несамостійні. Самостійні – це які відбуваються без зовнішнього іонізатора, там нагрівання радіоактивного випромінювання, рентгенівського чи ультрафіолетового випромінювання. А не самостійні – це якщо є цей зовнішній іонізатор. Тепер перейдемо до самостійних. Самостійні газові розряди розділяються теж за особливостями середовища, в якому вони виникають, і самого того прояву цього розряду, як він проявляється в цьому середовищі, можна розділити на чотири таких види розрядів. Це перше, найбільш нам знайоме, це іскровий розряд. У природі це що? Блискавка. Блискавка виникає тоді, коли між хмарою, наприклад, і землею, або хмарою і іншою хмарою, виникає дуже велике електричне поле, настільки велике, що воно вириває електрони з атомів у повітрі, ці електрони розганяються в цьому полі, вдаряють наступні атоми, виривають з них, виникає такий лавиноподібний розряд у виді такої іскри з багатьма такими відгалудженнями. Це блискавка. Це розряд іскровий. Значить, ви могли їх, наприклад, спостерігати, якщо випадково там замикали плюс і мінус, там на батарейці проскакувала невеличка іскорка. Значить, міг виникнути, якщо там у вимикачі, коли вимикаємо чи вмикаємо вимикач, то між контактами, зазвичай при вимкненні між контактами теж проскакує іскра. Якщо вимикач зроблений з такої напівпрозорої пластмаси, то в темній кімнаті ця іскра навіть видно, як блимає у самому вимикачі. Так, далі наступний вид розряду тліючий, використовується при знижених тисках газах, у трубках газ світиться. Далі дуговий, це, відповідно, ми могли спостерігати в електрозварювальному пристрої. І коронний теж можна спостерігати, якщо дуже велика напруженість електричного поля, електрони вилітають із вістрі, на яких є великий заряд, і, взаємодіючи з повітрям, відповідно, створюють його певне світіння. Перейдемо до кожного з виду. Іскровий розряд – це, відповідно, блискавки, це зигзагоподібні смужки, що розгалуджуються, виникає за атмосферного тиску до великої напруги. Там напруга становить сотні мільйонів вольт або навіть мільярди вольт. І при таких великих напругах, відповідно, виникають такі розряди за нормального атмосферного тиску. Значить, це, відповідно, блискавка. Такий розряд ви бачили там у 8 класі, я показував на уроці в електрофорній машині.
Не пам'ятаю, дистанційний у нас тоді урок був чи ні. Ну, у восьмому класі ми теж цей дослід могли бачити. Так, застосування цього розряду іскрового: свічка запалення двигунів внутрішнього згорання, карбюраторних або інжекторних. Так, далі обробка іскрова матеріалів. Так. Далі, наступний вид розряд – це тліючий розряд. Це світиться розріджений газ. Відбувається, якщо газ знаходиться під дуже низьким тиском у трубці, якщо через цей газ пропускати електричний струм такої напруги в декілька сот вольт, то газ починає світитися. Колір світіння залежить від того, який газ знаходиться в трубках. Можна підбирати різні кольори, до речі, це раніше використовувалося в різних рекламних вивісках, ще й назва така неонова реклама за назвою газу неону, який найчастіше використовувався в таких трубках. Так, відбувається при дуже низькому тиску і при напрузі в декілька сот вольт. Застосовується для освітлення, рекламні трубки. Ну, освітлення, де в нас, можливо, у вас ще вдома залишились лампи економки. Це такі спіральні трубки, закручені в лампочці, або лампи денного світла. У нас у деяких кабінетах у школі ще є такі трубки довгі, в яких світиться газ, а під дією цього світіння фарба, якою покрита ця трубка зсередини біла, теж починає світитися білим кольором. Так, наступний вид розряду, дуговий, виникає при нормальному атмосферному тиску, він може навіть виникати в воді, виникає. Тобто напруга у нас там може бути не дуже висока, декілька десятків вольт, але відбувається при дуже високої температурі. Наприклад, щоб запалити таку дугу, треба електроди підвести дуже близько, так, щоб вони почали розігріватися в місці контакту, а тоді відвести на невеличку відстань. І розжарений газ, що між ними виникне, буде підтримувати рівень іонізації газу, і через цей іонізований газ буде проходити такий плазмовий шнур, плазма, слово це іонізований газ розжарений, ми так називаємо в цьому випадку. Значить, такий плазмовий шнур з дуже високою температурою в декілька тисяч градусів, який випромінюватиме багато світла, як в області видимого світла, так і в області ультрафіолетового. То, наприклад, на таку дугу виникає, наприклад, під час електрозварювання не можна дивитися без спеціального захисного скла, бо той рівень ультрафіолету, який виникає, попалить сітківку і можна навіть осліпнути.
Так, далі застосовується, отже, в електрозварювальному обладнанні. Єдине, що тут на цьому лівому малюнку, тут газовий різак показано, <laughs> там зовсім не застосовується. Бачите, там іде дві трубки, по одній йде ацетилен, наприклад, а по другій кисень. Да? То різак просто. А от справа от ми бачимо електрод. Електрод, через який, з якого вилітає плазма, відповідно, із частинками цього електроду з залізом, і, відповідно, це розплавлене залізо на місце зварювання наплавляється. Ну, це справа, цей малюнок, це саме електрозварювальна схема. Так, далі і останній вид розряду самостійного — це коронний розряд. Це слабеньке фіолетове світіння у вигляді корони навколо загострених частиночок, загострених провідничків, навколо там голочок різноманітних, на яких знаходиться дуже висока напруга. Утворюється в сильному електричному полі біля гострих виступів предмету. Чому саме біля гострих, цікаво? Ну, справа в тому, що електричний заряд, який накопичується на поверхні металу, він завжди збігає до гострих частиночок. Тобто, ну, от заряд до одного знаку, він друг від друга відштовхується, і так виходить, що йому найоптимальніше місце рівноваги виходить на кінці загострених діляночок. Значить, на кінці загострених провідничків, які стирчать, наприклад, чи голочок. Ну і коли його там заряду стає дуже багато, то відповідно електрони або ззовні перелітають на це вістря, або з вістря перелітають назовні, так, і тим самим, перелітаючи електрони з великою швидкістю, взаємодіють з атомами в повітрі, примушують їх світитися. Такі розряди відбуваються за нормального атмосферного тиску. Тільки тліючий розряд у нас відбувається при зниженому тиску газу, а це відбувається за нормального атмосферного тиску і біля гострих предметів при дуже сильному електричному полі, тобто при дуже високих напругах. Так. І зазвичай його не використовують, він приносить шкоду. Наприклад, ну от на лініях електропередач виникає, він приводить до втрати електричної енергії. Можна в грозу спостерігати, наприклад, на вістрях щогл, на суднах старих, ще раніше зафіксовані випадки, коли спостерігали такі корони. На різних вишках можна спостерігати. Так, ну, в вигляді таких ореольчиків фіолетових навколо вістря. Так, гаразд.
Ну і оцей газ в іонізованому стані, частково або повністю іонізований газ, називається плазмою. Плазма – це газ, у якому дуже велика концентрація заряджених частиночок, як позитивних, так і негативних. Ну, позитивних і негативних заряди там приблизно вони одинакові, але вони розділені. Тобто в самому газі присутні як заряджені частинки негативно, так і заряджені частинки позитивно. Отакий стан газу називається плазма. Плазма буває. От, наприклад, полум'я на сірнику – це теж приклад плазми високотемпературою. Наприклад, корона зірок, тобто атмосфера зірок – це теж плазма. Плазма може бути і холодна, наприклад, у газ, який світиться в лампах денного освітлення, там він може бути достатньо холодним, але там теж плазма, вона вже при нижчих температурах. Тобто плазма може, в принципі, існувати при різних температурах. Вона і називається, до речі, є високотемпературна плазма, є низькотемпературна плазма. Плазма – це, можна сказати, четвертий агрегатний стан речовини. Якщо перший – це в нас був тверде тіло, другий – рідина, третій – газ, то четвертим називають іонізований газ. Четвертий стан. У виді плазми знаходиться практично більшість цієї речовини в нашому всесвіті. Плазма – це і міжзоряний простір, наповнений низькоконцентрованими такими іонами, так і зірки, навіть деякі планети, атмосфери планет теж складаються із плазми. Так. Отже, розряди у нас бувають самостійні і несамостійні. Так, відповідно, самостійні розряди ми поділяємо на іскровий, дуговий, далі тліючий і коронний. Так, плазма буває іонізована, частково іонізована, буває холодною і гарячою. Холодна плазма, ось ми, наприклад, можемо спостерігати біля цього тліючого розряду, бачите повітря у виді плазми. Так, ну а гаряча – це поверхня, відповідно, зірок, атмосфери, точніше, зірок. Так, давайте подумаємо, де тут буде холодна плазма, а де тут гаряча, як ви думаєте, в цих прикладах? Де тут гаряча в нас буде, як ви зрозуміли? Включаємо мікрофон, говоримо, хто знає. Ну, от в іскрі, як ви думаєте, висока температура чи низька?
Ну,
Висока.
Висока, тут гаряча плазма. Гаряча плазма, от, наприклад, такими іскрами можна пропалити там листочок паперу, будуть чорні точки обвуглені, тобто висока. От газовий розряд у трубці, тліючий розряд у скляній трубці – це холодна плазма чи гаряча, як ви думаєте?
Холодна.
Холодна. Так, дуговий розряд. Ми плавимо метали за допомогою такої дуги. Тут яка плазма?
Гаряча.
Гаряча.
Гаряча, гаряча. Ну і коронний теж, ну ми то її не використовуємо, але холодна теж вид. Так, ну приклад гарячої плазми. Це, відповідно, теж поверхні зірок, атмосфери зірок. Так, <clears throat> гаразд. Добре, ну і одну таку задачу подивимось. Чому заряджений електроскоп дуже швидко розряджається, якщо поряд з ним працює, ну, наприклад, рентгенівська трубка, або є джерело радіоактивного випромінювання? Чому він швидко розряджається? Що тут у цій колбі знаходиться? Яка речовина? Ну, що тут може знаходитися? Ну, не вода ж налита, а що, мабуть? Повітря, правильно? Якщо поряд стоїть рентгенівська трубка, то рентгенівське випромінювання дуже гарно проходить через скло. Ну, як гарно, послаблюється, але проходить. І це повітря під дією рентгенівського випромінювання іонізується. А якщо іонізується повітря, то, відповідно, заряд на таких заряджених цих полосках він покидає оці полоски, переходить у повітря через повітря, і таким чином відбувається розряджання електроскопу. Так, гаразд. Які будуть запитання? Так, тоді з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення.